Це питання, що буде, коли мене не буде, або коли я стану немічною, воно є завжди в головах всіх батьків, бо я багато працюю з батьками, і я це знаю. І коли я об'їжджала інтернати, ще тоді, далеко в дві тисячі восьмому році, мені було дуже страшно. Але в десятому році ми відвідали Нідерланди, і це був такий переворот в моїй голові. Я пам'ятаю, я писала додому емейли про е, те, наскільки є світло в кінці тунелю, наскільки молоді люди, які дуже схожі на наші діти, чомусь так мені видавалося, живуть зовсім іншим життям, дуже гідним і дуже вільним життям.
Мгм.
Оце свобода їхніх дій мене просто там захоплювала. І коли ми там були з батьками, ми просто говорили: подивись, це там наш Микола, чи це там е, дуже схоже там на нашу там якусь Оленку, чи когось. Я, я бачила в багатьох е, молодих людях свою Настю, але всі вони жили окремо від батьків, е, в дуже гідних умовах і були набагато зріліші і вільніші, аніж наші діти. І тому мені захотілося якось це впроваджувати ще більше в нас в Україні.